Це була дитина золота. Він був відмінником. Його завжди очі світилися радістю, щирістю. Він був такий допитливий, і в його от було таке почуття загостреної справедливості. Він такий був активний, спортивний хлопчик. Завжди всьому знаходив вихід з положення. Працювати з такою дитиною нам, вчителів, це тільки радість. Я дуже вклоняюся і дякую батькам за такого учня, за такого сина, за героя.
Мама тут живе, тьотя тут, брат, дядя його військовий теж. Є ще сестра в нього Жанна, племянники. Ну а так, мама, читай, одна. Він був на курсах за кордоном. Після курсів він приїхав, і ми часто спілкувалися. Я говорю, де ваш Богдан? Вона каже, ми не знаємо де. Він іноді телефонує. На даний час вони проживали в Харкові. Дитина, по-моєму, закінчила другий клас уже, дівчинка у них. Якщо він мимо тьоті проїжджає, він не мог не остановитися, не привітатися. Я говорю, батька, як справи? Все окей. Так що жалко, не знаю, як це пережити рідним і всім.